Тіпунчики. Тіпунчики. Всім привіт. Знаходжуся біля курчат старшеньких. Тіпунчики. Дивлюся тут на цих австралорпиків з чорними ніжками. Дивіться, які ніжки. Вигнала сьогодні їх трошки сюди у вольєр на травичку. Ми так їм рвем постійно кидаємо, але, думаю, вижену, нехай побігають також. Да? Яйки. Слухають, дивляться. Ці австралорпи, дивіться, які в них чорні очі. Темно-коричневі такі. Видно, що вони крупненькі кури. Тільки щось є з півників по австралорпах такі. А, воно один стоїть гарний по центру, непоганий. І он за ним ще один стоїть. А два таких маловатих є також. Ох і цигани. Хвіст такий довгий в них. Зараз піду принесу їм мішаночку. Зроблю. Зайку хочу випустити. Зайка, йди. Йди, зайка, йди сюди. Зайка. Зайка. Зайка, йди. Вона вже знає, вона йде вже. Йди. Давай, давай, йди, йди. Ну виходь, давай. Тю-тю-тю-тю-тю. Бігом. Давай, виходь. Тю-тю-тю-тю-тю. Давай. Ой, йде, йде. Пролізла? Так. Півень он там уже шия обростає в нього. Ти, зайка, давай буду чіпати тебе. Ідіть, моя хороша зайка. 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 Ти зайка. Вже потрібно тютюн, напевне, зривати, сушити. Подивлюся, що він уже почав такий бути. Бачите? Курка знеслася. Дивіться, як пасеться зайка. Зайка, ти куди пішла? Зайка. Петька. Трохи линяють уже. Яйка.
Дивіться, як пасе. Пасе, пасе, все пасе. Не кричи, не кричи, все. Ка-ка, ка-ка-ка, моя хороша зайка. Ка-ка-ка, ка-ка-ка, ка-ка-ка. Все. Яблука, дивіться, вже почервоніли, дивіться, які стали. Дивіться, яка краса. А? Які яблука звисають. Супер. Кукурузка вже достигає. Ця вже, що пізніше посаджена. Так, томати також тут вже останній раз покропили. Вже дивіться, які. Потрібно вже листя нижні їм повідломувати і потрібно навести тут лад. Все ніяк руки не доходять. Огірочки ще є, бачите, які гарні. Поплелися. Потрібно тут зробити їм справу. Дивіться, які ці. Я думала, він навіть плодоносити не буде, а він, дивіться, який гарний вже цей томат. Ці листочки зараз повідриваю хворенькі. Вони їм тут не потрібні. Ой, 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 прийшла. Співає. Так, є тут трохи огірків. Їмо постійно, трошки вже навіть не законсервувала. Так, пару баночок зробила кисленькими, такими бочковими. І... О, індичка назад повернулася. Індичка, ти ж ходила на випас. І пару банок зробила з кетчупом чилі. Дивіться, в середні... Ой, самі старші курчатка тут уже бігають, бачите, вже які по розміру, ось уже такі доганяють курочок. Тьфу-тьфу-тьфу. 3,5 місяці їм. Ось отакі вони ганяють. Он. Це ті, що штаньки. Ті, що кохінхінчик настругав. Кроля, а в тебе що тут? Що за справи в тебе? А? Кроль, нема там ще нікого в тебе? Кубло робить, але чи будуть ті кроленята чи ні, невідомо. Так. Давайте глянемо яйця.
Так, є ось одне. Тютя. Тут є соломці. Так. Там є два. О, це гарненькі такі, крупненькі. Тьотю, що таке? Ти хочеш наверх? Давай. Не можеш вилізти? Давай, давай. Отак. Отак зараз їм сюди поставлю оцю. Давай тобі внизу, може, гніздо зроблю, щоб ти могла нестись. В неї щось з ніжкою сталося, то вона погано там ходить. Ось дої мало яєць стало, та й курей мало, але зараз трохи вони, я так розумію, що линяти будуть. Так, що в нас тут ще є? Каченя вже живе разом з каченятками. Пролізло воно під сіткою і все, і воно вже хоче жити разом з каченятками. То вже ми його окремо і не тримаємо. Ось. Вже вони будуть і сюди, буду їх, нехай біжать. Так, тут можна це закрити. Тут ніхто не ходив. Щоб вони туди не лізли і не серлигали туди мені. Тако зроблю. О, все, вони сюди будуть забігати да бігати, якщо захочуть. Повиїдають тут. Нехай як хочуть. Так, сюди висиплю це. Так, це, до речі, поїлочка. Так, почищу, помию і буде для кроликів. Бо це я ставила водичку, у мене тоді всі кролятники не були зайняті, але зараз треба поставити кроленяткам отим, які перевертають, щоб зручніша поїлочка була. Так, що ще? Ага, це ж я сюди прийшла, хотіла зробити мішаночку курчаткам. Ось до натерти. Кш-кш-кш. Тікайте. Так, картоплю вже намняли. Зараз буду терти. Ой, кабачки і яблучка, і сюди буду мішати зараз. Вмикаю цю, де воно там?
Так, все, натерла. Вимикаю, насипала ось рибного борошна. Я завжди, коли даю мішанки, то сиплю домішки, щоб не вимивався кальцій, щоб воно було по протеїну більш-менш збалансовано. Також додаю оцю свою добавочку, яку я вже вам показувала не один разок. Так, що тут у нас ще є? Кормові дріжджі додаю. І воно тоді все дуже гарненько поїдається і птиця не виснажується. Так, що ще в мене тут є? А, і принесла ось кормову крейду, бачите, кормова крейда. Також і можна, вони в мене вже доросленькі, вже бентамкам 2,5 місяці виходить. Треба точно подивитися, скільки їм, але так, приблизно. Самим дорослим там виходить 3 з гаком місяця, середнім 3 нехай. Вже можна і ракушечку додати спокійно. Курочкам ракушечку даю. Що це вона так в мене зі всіх боків? Щось вона в мене покоцалася, бачите? Ось, і додаю дріблене зерно. Ось до воно в мене, бачите? Раніше висівку купувала, а зараз роблю сама дерть, тому що дуже дорого виходить висівка. Ой, треба ще позабирати звідси. Ого, як напилило. Почистити ще корморізочку. Бачите, тут яблучка перемолола. Картоплю мнем так, тому що картопля молода і вона дуже залипає. О, а інші овочі, які не відварюються, то дріблю такою корморізочкою. Це я ще купувала до війни. Взимку, бо, здається, я вже й не пам'ятаю, коли я купувала її. Так, все. Зручна така конструкція, і мені подобається. Все, тако зараз все перемішую, набираю відро і розношу. Так, перемішала. Давайте несу. Тіпа, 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 йдіть.
Так, хай буде з цього боку. Щоб курчаткам було, всім було. Зараз. Даю, даю. Кш-кш-кш-кш. Тікайте. Нате, тю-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 тю. Їжте. Нате. Тю-тю-тю-тю-тю, тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп-тіп. Бачите, вони вже сюди привикають. Вже вони навіть тут не соромляться. Тікай. Потрішки привчаю їх до сараїв. Ще тиждень-два і вже будуть вони ночувати тут в сараю разом з іншими курми, їсти разом. Ось. А потім буду середніх до них під'єднувати сюди, в хоздвір, щоб виходили. Заберу тих курчат від бентамок. Давайте це занесемо зараз середнім. А, кохінхіном ще. Ось, бентамок переведу сюди в крайній. Ось, а їхніх отих білих, що з ними разом. Барківська барвиста ота. Нате, нате. Нате, їжте. Внеслися. А, я забрала сьогодні яйця. Курка, я з-під курки забрала, бо мені потрібно було посилку робити. Ось. <laughs> А вона не зрозуміла, що я з-під неї забрала яйця. І ще потім встала і кричала ото на початку відео. Давайте вам сюди дам, давайте. Чуєте, як кукурікають бентамки? Капець, тим бентамкам ще 2 з гаком місяця, вони вже кукурікають. Ідіть сюди. Потім тут просто закрию вольєр, вони туди будуть всі ходити і все. І будуть жити вже всі разом. Так. Качура тут щось папа понасипав йому стільки цього. Вон, пшенички, що він не з'їв усе. Нате вам тут трохи, ви тут ще соромитесь трохи, йдіть. Бачите, ще тут навіть хочуть. Ну, нехай їдять тут. Нате. А я зараз піду ще каченятам занесу, середнім курчатам і тим, що з бентамками. Петька, що ти там? Тікай. Петрухан. От Петрухан. Ну так уже зараз виходить, що такої мішанки роблю майже 2 відра. І воно все з'їдається. Раз в день даємо таку мішанку з молодої картоплі вареної. Ну як з молодої? Вже цьогорічна. Ні, це вже називається вона не молода, а просто що з нового врожаю. Ось.
Кабачок, коли грушка, коли яблучко попадає. Коротше, все підряд. І годуємо так. А зранку вони їдять мою гранулку, ту, що я роблю. І на ніч я їм сиплю гранулку. Іноді вдень буває сиплю гранулу, коли нічого нема. Також даємо вже цілу пшеницю. Вже навіть овес починали їсти. Ще бентамочкам овса не давала, але пшеничку вже давала. Бачите, вже має, почти 2 відра виходить. Що? От уже. А ви не хочете туди йти? Ну не хочете, то не хочете. Отуда йдіть, я ж там теж насипала. Ідіть, ідіть, оце їсть он на ходу. Ой, чудик. Самих манюсіньких курчаток на вигул вже сьогодні перегнала. Що, давати вам їсти? Даю. Нате, нате. Їжте, їжте. Зараз сюди дам так, як треба. То це я щось таке зробила. Дурниці. Нате, нате. Нате, туди вам. Їжте, їжте, нате. Все, хватить. Сюди зараз їм зразу всипну, щоб потім було легко їх перегнати, бо вони будуть потім по всьому городу бігати. Так, це сюди, сюди, це сюди. Так. Отак. Все. Зайка прийшла? Зайка, на. На, їж. Он. Їсть, дивіться. Так. І це каченя там ще і цим самим. Ні, самі малі в мене вже інші курчата. Коротше, бентамка ще занесу. О, все. Все, їм вистачить. О. Пішли далі. Що ж, таньки? У нас якось так і похолодало. Якось так на дворі. По осінньому вже не дуже приємно. Так, що вам? Давайте вам. Давайте вам. Їжте. Нате, нате. Їжте. О.
Все. О, це каченята. Там діти малі. Водичку зразу заміню. Що? Чи ви вже не каченята? Давайте я вам отак зроблю. А ну, хто це тут нагадячив? Я їм зараз пострушую. Тікай. То вони не хочуть їсти оце. А я їм зараз його перемішаю із таким. Зараз, зараз, стоїш, дивишся. Даю. Що ви шипите? О. Нате. Десь там те каченя, що скублося, ото здається. Все, воно вже не скубеться. Воно отримало стрес, нічого я йому не робила, просто відселила в інший вольєр. Воно посиділо там тижня півтора. І все, і перестало скуптися. Тепер воно з ними живе знов. Молодці. Зараз ще водичку заміню. Вони ж тут аж диряхи такі он продовбали в землю. І все, і буде аж до вечора все попорано. Індичка щось сьогодні не захотіла йти з ними гуляти. Треба буде принести картоплі ще. Все, сидіть. Мішкін. А, не закрила, дивіться, вольєр. От то я ще господиня. Тут уже, по суті, в цьому вольєрі давно нема чого клювати, а вони все одно хочуть сюди бігти. Звикли з маличку, що вони тут туди-сюди, і вони вже на виголі. І все, і вони хочуть на вигул, хоч ти їм кола на голові тиши. Вони вже ж не малі каченята. Вони вже доросленькі, але ж все одно хочуть. Хочуть побути дітьми ще. Все он до такого намішали, всього раз-два дали і все. І нехай сидять. Да, індичка, хочеш сюди? Ти ж була тут, чого ти звідси втекла? М?
Все, не понаїдалися і вже ніхто нічого не хоче. Так що такі от справи, друзі. Всім дякую вам за перегляд, всім пока-пока. Я пішла далі працювати.